Мене звати Павло Полегенько, я гравець футбольного клубу «Карпати». І сьогодні я зроблю подарунок Іллі Квасниці на його день народження.
Я Ілля Квасниця. Я і так виграю в нього.
Літера П.
Полісся.
Назік! Угу. Так і я можу там стояти.
Друга літера Н.
Нива, Тернопіль.
Літера Ш.
Шкендія, ні.
Шахтар.
Дуже очевидно.
Літера В.
Вікторія.
Та він, бач, я.
Остання літера Л.
ЛНЗ.
ЛНЗ.
Ладно, ладно.
Перший футболіст літера Б.
Богдан Векряк, ні, Бруно.
М.
Мірошниченко.
Літера С.
Сухарь.
К.
Краснопір.
Літера Т.
Твардовський.
Хто виграв?
Ти виграв.
Я виграв? Який рахунок?
5-4.
А все одно, це перемога присвячується тобі.
Дякую.